Хто ще має смужечку? З'єднаємо наші ланцюжки, щоб він у нас був довгий-довгий.
Першокласники Заверещицької школи «Берегиня», що на Городоччині, роблять прикраси на шкільну новорічну ялинку. Своїми руками. Так твориться більшість всього, що є у сільській школі. Грошима батьків просять допомогти лише один раз на рік, запевняють педагоги, коли починаються канікули і треба зробити ремонт.
В кінці навчального року побілкою, ремонтом класу, озелененням, то батьки приходять, чи замовляють собі майстра, чи самі своєю силою допомагають і коштом, звичайно, своїм коштом. Ну, збирали 50 гривень з кожної дитини.
А ще збирають на пасту для підлоги і зрідка на потреби класу. На одного учня набігає до 100 гривень на рік. У Львові такі суми здають ледь не на кожних класних зборах, сказали б батьки школярів. А от у селах і ці гроші вкроїти із сімейного бюджету легко не всім. Відтак на подарунки вчителям діти уже не розщедрюються. Щось пам'ятне купують лише випускники.
Збирали по 5 гривень з кожної людини і дарували кухонний набір.
То вона собі так замовила?
Ні, ми самі, за власною ініціативою.
Але й такі подарунки коштовними назвати важко. І те, без чого вчителі із міста не уявляють собі жодного свята, для сільських педагогів – справжня розкіш.
Ми тішимося, що ми отримуємо квіти. Але квіти в нас не вишукані такі букети, як є у Львові. Але квіти ми любимо, за квіти ми дякуємо. Ну, подекуди, мабуть, перепадають і коробки конфет, чи шоколадка якась, але особисто не зустрічала. І для себе не можу сказати, на День вчителя, от цього року чи минулого року, що найбільше я можу отримати квіти і тільки.